В першу чергу звернення моє було сформульовано таким чином, щоб звернутися до Міністерства охорони здоров'я, а також до Кабінету міністрів стосовно е, порядку призначення е, окружних або, так скажемо, госпітальних округів в Закарпатській області. Е, так як е, є у нас е, така інформація, що е, округа будуть створені тільки в чотирьох районах, тобто Виноградівський район звідси виключений, і тому ми би хотіли звернутися з цим зверненням, так як наш район є теж немаленький, один із таких, який підлягає для створення такого госпітального округу. Тобто матеріально-технічна база в нашій лікарні є, спеціалісти в нашій лікарні для цього є, і кількість населення у нас така, що потребує цього госпітального округу, і тому я би сказав, для наших хворих, для наших людей це би було більш, ну, скажімо так, більш і зручно, да, і компактно для цілого району. Я, наприклад, даже згідний з тим, що якщо потрібно, хай краще до нас приєднають або Берегівський район, або там Іршавський район, за які райони буде йти мова, але хочеться, щоб цей округ був в нашому районі.
А яка у вас інформація, як планується і де бачиться Виноградівський район у цьому плані?
Ну, на даний час планувалося це Ужгород, Мукачево, Хуст, Рахів і, можливо, буде Тячево, так як Тячівський район це є самий великий. Якраз оцей от кущ охоплює Хуст, Рахів, Тячево, у них три округа, скажімо так, це є, да, там, можливо, одна треть населення, і у них буде три округа, а в, якраз оцей от кущ, де йде Виноградівський, Іршавський, Берегівський район, він його трошки, ну, скажімо так, Виноградово в сторону, можливо, відкинуть до Хуста, Берегово до Мукачева, тому що їм ближче до Мукачева, Іршава, можливо, теж до Мукачева або до Хуста. І тому я рахую, що от тут от посередині, скажімо так, області, можливо, доцільно округ зробити якраз, що Іршава близько до нас, що Берегово близько до нас. І, скажімо так, ну, це би було більш доцільніше зробити цей округ.